шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Джон Кеннеді молодший летів власним літаком зі своєю дружиною і її сестрою на борту. У темряві над океаном він втратив просторову орієнтацію. Це коли людина довіряє не приладам, а власним відчуттям. Повністю справний літак потерпів катастрофу на березі океану. Всі троє загинули. І сьогодні біблійна історія про такі ж страшні наслідки, коли людина ігнорує навігатор і чинить на власний розсуд. Колись давно Бог послав молодого й талановитого пророка в місто Бетел передати цареві своє слово і викрити гріх ідолопоклонства. Він пішов, не боячись. Коли цар простягнув руку, щоб наказати пророка, то його рука миттєво всохла. Цар і всі свідки навкруги страшенно злякались. І тільки після молитви юнака рука зцілилася. Про цей випадок швидко дізналося все місто. Цар був приголомшений і запросив пророка до себе в гості. Але хлопець відповів: навіть якщо даси мені півцарства, я не піду, бо Господь сказав: не їж там, не пий і не повертайся тією ж дорогою. Молодий пророк вирушив назад. Та по дорозі зустрів дуже цікаву, на його погляд, людину – старого, досвідченого пророка. Той вже чув про чудо зцілення і теж запросив неординарного хлопця до себе перепочити і поспілкуватися. Та юнак відповів те саме. Тоді, наче досвідчений, пророк блискавично зметикував і безсовісно збрехав. Мені ангел сказав, щоб я тебе запросив. І молодий повірив. Може, старий позаздрив молодому, може, хотів дійсно поспілкуватися з Божою людиною. Та одне точно, що брехня, вона й є брехня. І ясно, що старий пророк давно вже не мав живого спілкування з Богом, бо інакше хіба б він міг брехати, дивлячись в очі. І молодик звернув з правильної дороги. Маючи найнадійніший в світі навігатор, самого Бога Творця, він послухав просту людину, ну, хоча наче досвідченого пророка.
Тільки-но вони сіли за стіл, як пролунав Божий голос, що за це молодий пророк не буде похований в гробниці свого батька. Це чітко почули обоє. Юнак швидко вирушив путь, та дорогою його вбив лев. Адже хто, як не Бог, знав, де і коли бродять страшні і безжальні звірі. Тому Бог і зробив хлопцю попередження задля його ж безпеки. Так його старий пророк і поховав в своїй гробниці. Він каявся, та молоде життя не повернути. Друзі, ми маємо чіткий навігатор – Слово Боже. Та як часто прислухаємось до відунів, чаклунів, неперевірених вчителів і наставників, які можуть так само вправною брехнею від чистого серця завести нас до себе на пусті розмови. Вони досвідчені, цікаві, практикуючі і не без здібностей, і не без талантів, та є надійний і безпечний шлях – Боже Слово. Довіряй цьому навігатору. Слово Боже говорить: надійся на Господа всім серцем твоїм і не покладайся на власний розум. Віддай свою дорогу Господу. Вибір за тобою.